Минулого тижня в Музеї історії Кам'янського презентували важливу та змістовну збірку «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпровщини». На презентації збірки наукових статей побувала і наша знімальна група.
Це сьомий випуск збірки наукових статей, що видаються за матеріалами науково-практичних конференцій, які традиційно проводяться у Кам'янському в рамках фестивалю «Мамай Фест». До збірки увійшли матеріали не лише науковців з Кам'янського, а й з усієї України.
Там розміщені статті науковців, істориків, етнологів, музейників, літературознавців, мистецтвознавців, в основі яких козацтво, також рефлексії на запорозьке козацтво, сучасні. І ця збірка буде цікава для всіх, хто цікавиться історією рідного краю. Ми хочемо подякувати міському голові Андрію Білоусову, тому що ця збірка вийшла за його сприяння, і в цій збірці поміщена його передмова.
Наукові роботи присвячені темі козацтва як соціально-культурного феномена України. Досить довгий час тема козацтва була під гнітом Російської імперії, а потім і радянської влади, зазначають науковці. Читаючи збірку, можна дізнатися правдиві факти та дослідження від відомих українських вчених.
Тема козацтва, вона була проблематичною у всі часи, особливо в період Російської імперії та Радянського Союзу, тому що роль козацтва нівелювалася, зводилася до яких-то окремих і бажано негативних моментів. І ці регулярні фестивалі, які проводяться в Кам'янському, і ці збірники, які виходять, де бере участь велика кількість авторів різного фахового спрямування, дає можливість спростувати ці наративи російської пропаганди, яка особливо сьогодні є актуальною.
У цей непростий час для українського народу дуже важливо зберігати свою культуру та ідентичність, адже ген козаччини є у кожного з нас.